І так, коли мине 1000 років раю на землі, сатана повернеться знову, але Бог швидко розбереться з ним, і він кине диявола в озеро вогняне, і де смерть друга вічна, а далі буде воскресіння всіх мертвих, що залишилися, які постануть на суд Божий. Іван пише: «І побачив я мертвих, і малих, і великих, що стояли перед Богом, і книги розкриті були, й інша книга розкрита, яка є книга життя. І судимі були за ділами своїми. І там було написано: противився пастиреві, був жадним, мерзотником, не слухав батьків, пес і свиня. І судимий був кожен за ділами своїми, і смерть, і пекло вернуті в озеро вогня. Це смерть друга. Багато ще хто до сьогодні ще не розібрався, чи є пекло, але вже зрозуміло, пекло є. Хто відступає від Біблії, це єрість. Ісус переміг смерть, і пекло у нього ключі смерті та пекла. Тому наше спасіння – це бути з Христом, це коли у нас душа Христос. І так, що з цього ми зрозуміли? Що пекло дійсно існує. Наше спасіння – це Ісус Христос, це заповіді Божі, по яких заповідях ми повинні жити. Це лише зараз перше воскресіння, перше воскресіння, з якого ми можемо ще врятуватися. Ми можемо прийняти віру, вірити, що Господь є, є рай і є пекло. І куди ми потрапимо, вибір тільки за нами. Бог дав два дерева, так? Дерево одне пізнання, одне дерево життя. І яке дерево виберемо ми, те і далі подальша доля нам відома. Дерево пізнання – це від сатани, це розпуста, гнів, там, так, вбивства, це війни, це голодомори, це все, що зараз відбувається. І дерево життя – це є істина, яку нам зараз наші пастори нам доносять, щоб ми могли врятуватися і врятувати всіх інших. Так що, любі мої, хто хоче спастися, хто бажає життя вічного і поруч з Богом в раю, а не горіти в аду, щоб нас диявол не ганяв, так? Ми всі будемо, за кожне наше слово ми будемо відчитуватися перед Богом. Тому, любі друзі, давайте рятуватися разом. Пишіть мені у лічні повідомлення, і я вас доєднаю до нашої групи, будемо разом вивчати Слово Боже. Амінь.